Порядок в оселі – це порядок в голові. Зараз будуть ідеї для зберігання канцелярського приладдя. І перше – це такі пластикові коробочки. Чому пластикові? Адже тоді вони не замащуються вашими олівчиками чи маркерами. Це дуже зручно і практично, і ви їх можете поставити собі у стіл. Вони можуть виконувати таку функцію органайзерів. Друге – це така підставка для маркерів або олівчиків. Вона дуже зручна і за свою ціну просто must have. Третє – це така коробочка від IKEA, вона має кришечку, що дуже зручно, коли необхідно кудись поїхати і взяти приладдя з собою. П'яте, я обожнюю ці маркери, і вони йдуть відразу на такій підставці. Тому рекомендую зберігати усі такі оригінальні упаковки, якщо вони дійсно функціональні. Шосте, мені дуже прийшовся до душі такий пенал для олівчиків. Його можна взяти з собою, він дуже стильно виглядає, і замовляла я його з Китаю. Сьомий пункт, і я вам ще раз нагадаю за оригінальні упаковки. Інколи вони дуже зручні, і ви їх можете надалі використовувати з іншими олівчиками. І наостанок хочу показати вам свою нову покупку. Органайзер на стіл від IKEA. Він насправді дуже класний, я його люблю, він в мене вже був, і тому я його замовила ще раз. Мені подобається, що є ще такий великий відділ, в котрому можна зберігати блокноти або скетчбуки з вашими малюнками. І ще одна така очевидна, неочевидна річ. Це такі пластикові контейнери з кришечкою. З їх допомогою ви теж можете дуже чудово організувати свій простір. Зберігай собі ідеї та підписуйся. У мене все про нейрографіку.